Я хочу вам показати, як в'язати дитячу шапочку гачком. Замість пуп'янка ми виплетемо, зв'яжемо ось такий верх з витягнутими петельками. Це воно досить гарно теж виглядає, має таку форму квіточки. Як ми його вив'язуємо? Ми в'яжемо його звичайними стовпчиками без накиду. Спочатку ми вив'язуємо кільце щільне. Я хочу трошки відступити, сказати вам, що це розраховано вже на тих рукодільниць, які вже володіють технікою в'язання гачком і знають, як сплести це кільце і як ці всі петельки в'яжуться. Я вам покажу тільки для початку. Я зв'язала це кільце, взяла його з двох ниток, спершу зв'язала, щоб у нас був пругий і міцна основа. Також для зручності, якщо, наприклад, у нас мотки пряжі ми вкупили в такому стані, ми можемо нитку взяти зсередині, тому і тоді вона у нас легенько виходить, і нам не потрібно, щоб у нас цей моточок ниток крутився. Або не зовсім зручно, треба його розвертати, і це трохи відволікає і забирає лишній час. Я вам покажу, наприклад, це не закінчена робота, ще вона в процесі. Ми будемо в'язати такою технікою, двома кольорами, ромбиками у нас будуть ці кольори. Це вже зв'язано більше як для хлопчика. Сюди ми просто зв'яжемо теж такий невеличкий кінчик. І петля може випадково витягнутися. І нам буде здаватися, що наш виріб втрачає свою привабливість. І може, наприклад, статися така ситуація, у вас з вашого виробу виглядає досить неприваблива петля. Для цього ми просто беремо, шукаємо на основі нашої петлі і витягуємо її, рівняємо, щоб ці всі петельки були одинаково. Просто ми їх якби витягуємо, розтягуємо. Вона у нас петелечка знову гарненька і не виглядує, не марнує вигляд нашого виробу. Стільки вам потрібно, які окружність голови, для кого ви в'яжете вашої дитини або інших. Я думаю, що як ви навчитеся в'язати, вас багато будуть просити, щоб ви їм теж зв'язали. А зараз дуже легко в'язати, тому що є дуже вибір великий пряжі. Коли, наприклад, за моєї молодості в Радянському Союзі Пряжа, як багато чого іншого, було дефіцит, і кольори не були доступні. Дещо, може, колись щось осталося, якісь пряжі приходилося розпускати, розрівнювати їх на пару, або де, може, хтось колись з якої подорожі привозив <clears throat> якісь нитки. Значить, що я тепер беру? Тепер по окружності я зв'яжу обв'язую звичайними стовпчиками з одним накидом. Час від часу я можу взяти замість там до 3 петлі, я пров'язати можу 2, щоб трошечки зменшити, може, якщо в мене то окружність трошечки вийшла більше, ніж я можу. Тепер, значить, починається у нас основа узору. Бачите, ми будемо в'язати таким узором. Я вам трошечки покажу, приближу до вас. Ми в'яжемо не зверху, бачите, зряду у нас іде така якби косою мережа. І щоб вона в нас не була захована, тому що як ми її провозимо зверху, її не видно. Тому щоб її було видно, ми в'яжемо її, стовпчики обв'язуємо з заднього боку. Тобто ми на ряд опускаємо. Я вам покажу, отак у нас виходить. Ззаду ми його обв'язуємо, захвачуємо, проводимо нашу гачка. Як вам показати краще? Ззаду. Але, як я кажу, це для досвідчених. Я не можу вас вчити, тому що камера моя стоїть. Це добре вчити, якщо камера стоїть і ви можете бачити з лицевої сторони. На жаль, я такої можливості не маю для вас показати. Тому, значить, я їх вожу і ззаду, і в мене виходить ось так. Теж звичайний стовпчик, і виходить така мережка. І коли я починаю в'язати, <clears throat> я вив'язую таких 5 рядків. Коли, наприклад, у нас виходить 5 рядків, виходить у нас ось такий узор. Майже як воно подібне на англійську резинку, тільки вона у нас не вертикальна, а горизонтальна. Тепер, пам'ятаєте, колись наші мами або наші бабусі, вони не купували собі хустинки, вони купували тонку тканину і обв'язували їх мереживом. І оце перший бережок, який вони робили, ми будемо використовувати цей перший. Вив'язали наш виріб наполовину готовий. За цей час я зв'язала також невеличкий такий, ну я навіть не знаю, як назвати, хвостик чи вершечок такий. Як я його зв'язала? Я його зв'язала, взяла нитку, цю пряжу, вдвічі вона зв'язана. Це у нас не закінчена, залишилась петелька, вже нитка відрізана робоча. Я її просто протягну, щоб закріпити.
Так. Я зв'язала один ряд стовпчиками без накиду. Зв'язала. І потім не в'язала з другої сторони, а пішла кругом, щоб воно у нас було одноманітне. І тому у нас з обох сторін, і я його вивернула на виворот. І як ви бачите, у нас тут такий отвір. Це для того було зроблено, щоб туди ми могли пропнути пуп'янок або такий кінчик. І ми його сюди просовуємо. Так. Так, це у нас для хлопчика. Воно дає виробу закінчення. І постільки я тепер маю під кращим кутком наш виріб, я його трошечки розпущу, останній рядочок, останній трикутник, щоб показати вам, як воно, щоб було вам краще зрозуміло. Якщо хто не знає, як це робиться. Значить, вводиться, сюди ми ведемо, щоб дотриматись узору, ми піднімемо рядом вище. Вводимо раз, вводимо два. Тепер з'єднуємо це в одною петлею і пров'язуємо. І знову повторюємо цей саме так. І до самого краю. Тепер і ми його зробимо, щоб поєднати, ми трошечки перейдемо межу, так сказати. І зробимо знову двічі. Час воно зачіпляється. І з'єднуємо. Не заважала, ми її відріжемо пряжу. І введемо її сюди. Хай ця петля буде, ми її введемо сюди в шов, заховаємо, щоб у нас це було виворотня сторона, теж мала акуратний вигляд. Проводимо її сюди. Так, приблизно це нам дасть досить відстані на шийку, щоб воно облягало. І щоб нам нитку не відривати, ми її просто пров'яжемо отак, як то на лице, сюди, сюди. Зараз я ще раз покажу ближче, підставлю. Ще навіть тут не взяла сюди, якби таким швом, наче шиємо. Трошечки проскользує. Стараємося не стягувати, щоб у нас не стягувалась, а залишалась ширина, тому петелечки трошечки витягуємо. Приблизно такої самої величини, як і в самому узорі. Так. Візьмемо. Раз.
І два. Просто для мене незвично під таким кутом в'язати. Так, і знову. Тепер я трошечки буду в'язати далі. І знову. Так, це в нас буде для висоти, напевно. Візьмемо ще одну. Раз.